Дитина почергово проживає з кожним із батьків. Існує два варіанти такої спільної фізичної опіки. Це коли дитина почергово проживає у батька, а потім у матері, і так чергуються певну кількість часу, наприклад, по два тижні. І другий варіант – так зване пташине гніздо. Це коли дитина проживає в одному помешканні, а батьки почергово змінюють одне одного. Така модель спільної фізичної опіки є дуже популярною і усталеною в правових системах країн Європи, а також у С Ш А. В Україні поки що тільки починається така практика і на рівні законодавства такого немає. Однак Верховний суд в минулому році вперше застосував таку модель при визначенні місця проживання дитини. Сподіваємось, що в подальшому така модель буде набирати все більшої популярності.